Привіт, дивися, я зробила.
Дивіться, який ми зробили подарунок. Нам потрібно було швидко щось придумати для маленької дівчинки. Тому це робила практично все Аліса. Якщо тобі потрібно зробити швидко подарунок, або це дивиться мама, і ви думаєте, чим зайняти дитинку, то це дуже класна, весела і яскрава річ. Якщо цікаво, дивимось далі.
Весело разом.
Підписуйся на наш канал. Для цього нам потрібен один аркуш міцного паперу, картону, можливо, є у вас фотобумага. По кольору також вибирай на свій смак, який більше тобі подобається чи який в тебе є. У нас біла фотобумага, вона більш така глянцева і більш яскраво відображає саме білий колір. Беремо квіти чи рослини, які є у твоєму саду чи у твоєму подвір'ї. Також придивляйся, що тобі більше сподобається. У нас квіти і ось така буде як травичка виступати у ролі травички. Це з хвойних дерев, листочки, можна сказати, які будуть зеленими весь час. На аркуші паперу ми вичисляємо центр, щоб наш малюнок був у центрі, наше пано. Далі беремо циркуль і робимо круг. У нас чомусь він тут погано малює, але ми його бачимо. Нам головне, щоб був рівний-рівний кружочок, який ми будемо подалі вирізати.
Ку-ку.
Далі нам потрібно на чорнову сторону наклеїти скотч, щоб з лицьової сторони він був чистенький і гарний. Тому Еліс тримає, а я обережно його фіксую. Тому що якщо це робити лежачи, якщо малюнок буде лежати на столі, то скотч тоді не буде гарний, а буде з відпечатками вже з відбитками столу. Тому це робимо ось так в повітрі. Або треба десь зафіксувати папір, щоб він десь висів, поки ви фіксуєте скотч. І скотч накладаємо один на одний, щоб у нас було повноцінне таке суцільне полотно. А далі розпочинається найцікавіше. Під низ поклала спеціально я білий Картон, щоб було яскравіше видно, як це все легко і просто робиться. Тобто малюнок ви обираєте будь-який, що ви хочете відобразити на своєму панно. І на скотч приклеюєте вже всі елементи. Якщо брати квіти, сухоцвіти, то ваше панно збережеться на довгі роки. Ваша дитина може фантазувати як завгодно. Таке художнє мистецтво проявляє і фантазію дитини, розвиває логічне мислення. Тому головне підготуйте матеріали, а сама дитина може і зібрати різні рослинки у саду чи в подвір'ї.
Або це щоб все виросла, аж було гарно, всі дивувались.
Таке панно можна поставити у рамочку і повісити на стіну. Буде виглядати дуже і дуже гарно. Якщо тобі було з нами весело, цікаво і пізнавально, що треба робити? Розкажи, Аліса.
Треба лайк поставити.
І підписатися на наш канал.
Або якесь сердечко.
До зустрічі!
До зустрічі! Все приходьте до нас!
Пока!